Добрий день, хочу слідуючи сто вісімдесят п'яту ілюзію. Я там анонс виставив, тому що все прискорюється, ну і треба щось робити. Анонс я написав, чи допоможе Україні те, що врятувало Фінляндію в тридцять дев'ятому році. Фактично, коли кожний фін щиро бажав вбити ворога, який прийшов на його рідну землю. Тому що якщо ви візьмете, порівняєте дві держави, в тридцять дев'ятому році в Фінляндії було три мільйони сімсот тисяч населення. Радянський Союз мав більше ста сімдесяти мільйонів. Ви самі розумієте, що майже п'ятдесят раз більша держава. Причому Фінляндії ніхто не допомагав. Тому що з Гітлером тоді у Сталіна було домовленості, Англія теж не допомагала. Фактично, Фінляндія була один на один з монстром, таким як Радянський Союз. І вона змогла не допустити, щоб її захопили. Ну, мало хто звертав увагу на це. Ну да, там важка війна, кукушки вбивали, там по п'ятсот солдат і більше. Там рекордсмен п'ятсот з чимось, я не пам'ятаю вже.
Але тут спрацювало ще через матрицю вони спрацювали. Розумієте, населення невелике, і вони щиро згуртувалися і забажали смерті ворогам, які прийшли на їхню землю. Вони наповнили духом своє бажання смерті ворогів. Ну, відповідно, воно на матриці спрацювало. І фактично Сталін це зрозумів і зупинив ту війну. Тому що далі ризикувати, ну, невідомо до чого могло призвести. Да, вроді небагато. три і сім і то ті, що дорослі, ті, що могли генерувати такі думки, це все рівно, ну хай мільйон був. Але мільйон здолав сто сімдесят мільйонів. Так що досить-досить непоганий. Прецедент такий вже був. Ну, там я анонсистам мені написали, що нам треба іншим шляхом. Та, зрозуміло, хочеться зразу вже іншим шляхом. Але воно не виходить, все рівно ми поки в системі добро і зло. Ну, да, можна замість щоки зад підставити. Не так боляче. Але все рівно треба використовувати те, що є. Якщо ви подивитесь на сучасне населення України, розумієте, воно втратило боєздатність, так би мовити. Ну, якщо раніше пращури працювали з дітьми ще починаючи, ну, через байки різні, через фактично бойову підготовку. Ну, для чого ворог, Бог створив ворога? Для того, щоб ти його вбив. І от дитина знала, що якщо ворог прийшов, ворог потрібен для того, щоб вдосконалив тебе, а ти його зміг убити і захистити свою землю. Зараз такого практичного виховання в дітей немає. Зараз все виховання космополіти, бісексуали і тому подібне. Те, що йде. Або, наприклад, вкладати силу духа, наприклад, бажання. От коли шаблею рубали лозу, от уявляли собі, що це ворог. І що це вони голови зрубують ворогам. І вони досягали такого стану, ну, їхній дух, що фактично, да, коли йшла лава козаків, то навіть вони ще не доходячи до ворога, ворог уже тікав. Тому що вони відчували оцю силу духа. Тому що козаки скакали, вони вже уявляли, як вони зараз голови будуть рубати цим ворогам. І вороги це відчували і тікали. Зараз цього всього немає.
І давно вже немає. Тому що останні роки ви самі бачили, що тут було на Україні. Останні сімдесят років Радянського Союзу, ну да, в підпіллі були. Ну до чого це призвело? Батьки, ти на українській мові ніде не розмовляй, щоб не подумали, що ти українець. Розмовляй на російській мові. Чого вони так робили? А щоб діти виживали, щоб дітям було легше. А в дійсності виродження пішло. Фактично пішло виродження, тому що ціллю життя виживати стало. Ну, а те, що виживає, воно ж не живе. Ну, от те маємо той результат, що зараз. Да, богообрані жерці все прорахували, наче вибору і виходу ніякого українців немає. То що зброю знищили, яка була в Україні. Спочатку передали частину Росії, тоді при Кравчукові. І ті ракети зараз вони по нам довбають ними. Потім на складах, пам'ятаєте, скільки підривів було? Познищили, щоб нічим було воювати. Та один тільки склад Ніжинський, який в чотирнадцятому році знищили. Ну, це донищували, точніше. Чого коштувало. І це все Захід оплачував. Знищення зброї української. Ну, от, відповідно, залишили без зброї. А зараз можна дозувати. Давати стільки, скільки потрібно. Ну, ситуація, ви ж бачите, там в Італії починається. В якийсь момент скажуть, то немає вам зброї. Тому що договорняк треба, щоб захопили, розділити Україну. Відповідно, до цього вони будуть притримуватися. Тому я і згадав фінський варіант. Якщо тоді фактично мільйон зміг здолати сто сімдесят мільйонів, то невже в Україні не набереться мільйон? Хоча росіян зараз там сто сорок чи скільки мільйонів. Так що навіть менше. Які зможуть спільну думку створити з щирим бажанням. Да, не все воно по душі. Комусь ой, метелик, ой, голубка, ой, рус ес ес кій, створіння Боже. Їх чіпати не можна. Ну, такі, вибачайте, воно їм буде не по душі.
Але є багато людей, які щиро дійсно бажають зупинити ворога, зупинити цю війну. Ну, от, фактично створити спільну думку, тільки щиру спільну думку, і наповнити її духом, те, що зробили фіни. Фактично, не треба навіть там виводити по національностям. Тому що, ви ж бачите, вони посилають в першу чергу, звільняють землі для китайців, там, якути різні, буряти, ну, частина українців, теж офіцери. Дивіться, вони зробили свій вибір, вони прийшли вбивати. Так що їх нічого жаліть. Якби вони вибір не зробили, вони б сюди не прийшли. Сюди вже прийшли ті, що зробили свій вибір. Вони готові вбивати. Це вбивці. І не так важливо, якої національності. Так от щире бажання вбити вбивцю. Якщо ти його не вб'єш, він вб'є тебе. Зрозуміло, що це зробити дуже складно, тому що більшість українців не мають можливості відповісти цим вбивцям. Ну, ті, що на фронті, ті ще щось можуть. Але, ви ж бачите, використовують ракети, а ті, що знаходяться в тилу, особливо старше покоління, що вони можуть? Сидять, плачуть там чоловіки і жінки літні. Тому що жалко онуків, а не знають, як допомогти. А тут може будь-хто. Щиро забажати, ну це ж треба зрозуміти, що іншого виходу нема. Тому що емоцій багато накачується. Так от скиньте ці емоції, спільну думку. І я думаю, варіант Фінляндії може тут вийти. Да, складно. А наповнення духом, ну, можете взяти, ну, от, наприклад, я взяв, ну, як ножа, концентратор уваги. От візьміть, як ті козаки, коли вчилися, рубали лозу, і вони уявляли, що це ворог. Ну, візьміть вон якусь деревину, чи я не знаю. І уявіть собі, що це вбивця, який йде вас вбивати. І штрикайте, наприклад, цю деревину. І оцей емоційний посил піде на матрицю. Ваш щирий емоційний посил, ви таким чином наповните духом свою думку, оцю емоцію. Ну, хто може, шаблю має, можете взяти шаблю і рубати лозу. Це концентратор уваги. Фактично все робить думка. Ну, для кого потрібно, я просто для прикладу привів. Тому що так легше. Тому що задіяна ще моторика і пригадуються ті стани, які у вас генетично прописані.
Для багатьох якраз це може спрацювати, що в них оце наповнення силою духу, вашої щиро бажання вбити вбивцю, який прийшов до вас, допоможе якраз формуванні. Ну, тут це індивідуально, так що дивіться. Да, багато здивуються, що це такі пропозиції. Там в нас же повинен бути інший шлях. А скільки тих людей, які щось усвідомлюють? Вони поки не можуть вплинути на матрицю, щоб зупинити, а війну треба зупинити. Тому треба зробити отакий захист. Фактично захист наміром. От багато видавили в Європу, особливо жінок. Ну, що вони можуть там зробити? А нічого вони не можуть зробити, наче нічого не можуть. Але вони той саме намір можуть посилити. Коли вони, щоб захистити своїх дітей, просто кладуть і емоції свої, те, що вони пережили, смерть ворогам, ті, що приходять. Відповідно, де б не знаходились, але генерувати на загальний, ну, в те типу, як егрегор, виходить, захисний України. Намір. Ви не вбиваєте. Ви просто попереджаєте через матрицю, що якщо прийде вбивця сюди, ви його вб'єте. Ви готові вбити. Це саме головне, що ви щиро готові вбивати свого вбивцю. Тому що дехто не готовий, він готовий що завгодно, хай його вб'ють, а може якось виживе. Але дехто не хоче помирати. Відповідно, він може генерувати таку думку. І створити такий захисний егрегор наміру. Відповідно, не так залежно, де ти знаходишся, чи це пенсіонер, який знаходиться далеко від передка, і він реально не може нічого зробити. Він тільки, виходить, переживає ці стани, як допомогти дітям, онукам, а допомогти, ну нема, логікою ти тут нічого не, не придумаєш. А от захисний егрегор такий створити в Україні може. Фактично поєднати ці різні категорії людей, щоб вони своїми думками створили. І людей тут може бути більше, ніж фінів було. Бо все-таки в Україні більше населення. І співвідношення вже інше. Тому що Росія – це не Радянський Союз. Відповідно, результат може бути досить швидко. Ну, а саме розумієте, коли ті, хто будуть сюди йти, на рівні підсвідомості будуть розуміти, що смерть, вони йдуть на смерть, то не дуже їм буде хотітися воювати. Коли вони розуміють, вони перейшли кордон, все, це смерть їхня. Ну, відповідно, підуть проблеми Путіна з армією.
Тому що не всі хочуть помирати. Ну, якісь відморожені, да. Ті, що там в хащах конопельки заблудилися, чи горілочки зловживають. Але дехто і більш мислячий є. І саме головне, що ті, що, ну, ці відморожені, що сюди йдуть, там ці, це тільки вбивати їх, вони тільки, вони нічого не зрозуміють. Але є ще інші, ті, що відчують, що якщо вони підуть в Україну, вони йдуть на смерть. Ну, ті, які поки їх іще не призвали. Так що спробувати можна. Тому що, що зараз можна? От спробуй такий варіант. Чому я вирішив ще відео виставити зразу після вчорашнього? Тому що воно піджимає. Особливо я подивився на реакцію людей. Ну, Дніпро якось берегли там. Сказали, та договорняк, євреї домовилися. Ну, а коли по Южмашу почали бити, по ракетному заводу, саме тоді, коли запустили ракету чергову з нашими моторами. І верх робочий, це колись був елітний район. Ну, зараз, зрозуміло, ті повмирали. Але все рівно, це вже не десь окраїна. Це вже центр. І багато, ну, більше, звісно, страхи. Я от подивився, особливо старше покоління. Ну, вони раді, що діти виїхали, внуки і правнуки в Європу. Ну, а саме ж, що плачуть, що не можуть ніяк допомогти. Ну, пояснювати сусідам там важко, тому що більшість із них прихильники Радянського Союзу. І щось дехто мріє, що Путін прийде і Радянський Союз два поверне їм. Ну, а хтось дійсно патріот, ну, різна категорія проживає в Україні. Так що пробуйте подумати. Спільна думка, щира тільки спільна думка повинна. Ви дійсно повинні забажати. Ото, хто прийшов вас вбивати, що ви можете його вбити. Перш ніж він вас уб'є. І далі накачка сили духа. Емоціональна накачка, оце я вже сказав. Візьміть або ножа, або шаблю, або кому що, що потрібно. І в цей момент, що от ви захищаєтесь і вбиваєте того, хто прийшов бити вас, ваших дітей, ваших онуків. Ну, подивимося. У мене не так мало глядачів, якщо навіть частина це усвідомить і сприйме, піде алгоритм на матрицю. Відповідно, інші люди почнуть відчувати через інтуїцію матричну. Почнуть підключатися, в них будуть виникати думки щодо створення такої спільної думки на відсіч ворогам. Ну, відповідно, кількість буде зростати. Ну, а коли результат, яка кількість повинна це усвідомити і згенерувати такий імпульс, щирий імпульс. Не то, що там, та я там, та я можу, ну я не хочу, та я хочу бути толерантним. Ну, коли прийдуть вам голову відрізати, вам вже ніколи буде думати. Я ще в чотирнадцятому році казав, в кожну хату прийде війна. Ніхто мені не вірив. От воно і прийшло. Практично в кожну хату. Ну, ще хай не в кожну хату, але значна частина вже відчула. Так що давайте, захищатися треба. Тому що ще раз іти в підпілля на сімдесят років, тільки вдома спілкуватися рідною мовою, а в соціумі грати роль когось, не самого себе, повне виродження уже йде. А то зовсім буде кінець. Згадайте ваші пращури. Хто з мечем прийшов до нас, той з меча й загине. Генетика то у вас серйозна. Згадайте своїх дідів, прадідів навіть. Це не так далеко. Ні, я не зрозумів, що в когось ен ка ве дісти були. І ті, хто пристосовувався. Це значна частина. Ну, виродження йде. Ну, все рівно. Навіть нащадків ен ка ве дістів і пристосуванців все-таки, я вірю, що багато людей нормальних є. Тому що до того, як вони стали ен ка ве дістами і пристосуванцями, були то козаками багато. Так що генетично ви можете відчути це все. І зрозуміти, що ви людина, яка багато чого може. Ну, а свій шлях Через матрицю, щоб це все зробити думками і не вбивати ворогів, воно не вийде зараз. Тому що все ще поки діє система добро і зло. Так що або ви захищаєтесь, ну, або помираєте. Ну, хай не зразу. Хтось помре з відчаю, тому що хорошого нічого не йде, умом будете переварювати, а там все прораховано, майбутнього немає. Тому що там і голод запустять, і те, що зараз привчають, що люди без роботи на подачках, фактично та запланована диктатура, коли всі будуть за їду, і то будуть регулювати, щоб зменшити населення, воно все нікуди не ділося, воно все продовжується. Треба створювати якийсь механізм, щоб захищатися. Чому я кажу ворогів вбивць, не акцентуючи увагу, звідки ці вбивці прийдуть. Тому що сьогодні вбивці йдуть з сходу, і з півночі, наприклад. Але гарантії нема, що вони підуть завтра з заходу і з півдня. Тому будь-який вбивця, який йде сюди, будь-який ворог, він достойний смерті. Так що треба створювати теж на перспективу. Що поки Україну не чіпають, бо вона підконтрольна, практично повністю маніпулюють, вся влада не українська, і вони заспокоїли, що потихеньку по, познищують Україну, бо тут, ну, який може бути супротив? А от супротив може думками бути. І дуже суттєвий. Ну, мабуть, і достатньо поки. Подумайте. Хочу ще вставочку зробити. Ну, от багато що свій шлях. Да, він свій шлях буде, коли будете зчитувати з поля духа інформацію. Але зараз недостатньо поки. Але в багатьох виникає пиха, що ми українці, у нас свій шлях. Хоч в дійсності він тільки формується, цей шлях. Те, що видавили, особливо жінок, які простір тримали України за кордон, велику кількість. Побрані вирішили таким чином, що не буде гармонії на Україні, тому що ті, що зацікавлені, щоб була гармонія, а їх нема в Україні. Їх видавили в Європу. Чому там десь хтось і казав, що а невідомо, що туди, а, Мольфарка виставляв, що поки пускають, а де гарантія, що назад пустять. Тому що вони хочуть очистити землю, їм аборигени тут не потрібні. А якраз ті, що самі зацікавлені в майбутньому, матері з дітьми, повинні цей простір були підтримати, ну бути з ним в гармонії. Єдине ціло виходить. А їх видавили. Відповідно, богобрані вже про все прорахували і думають, все воно в них вийде. Але не вийде воно.
Може, от я згадав вже про фінів. От хто мог подумати, то вже Сталін мог подумати, що він не зможе здолати Фінляндію. Але не здолав. Так і богообрані думають, що вони здолають Україну. Але вони не враховують генетику. Якби кожен українець хоч одного ворога на той світ відправив, то кожному і не треба. Кілька сот тисяч відправить і взагалі б ніхто не поліз. Ну це неможливо. Тому що війна така зараз, не шаблями. Буду завершувати, тому що почали на обоє телефони, дзвонити, смс-ки присилати. Ну, фактично, тіліпнуло. Ну, незнайомі люди, ті, що мої відео дивляться. Так що, ну, головне, я вам озвучив. Пробуйте, подумайте. Аудиторія досить велика. Да, там багато тих, що думають, вони все знають, і вони іншим шляхом. Ну, особливо те, що з Сходу надавали толерантність. Ну, або те, що по релігіям підстав щоку чи зад. О, ну я скажу, почало тіліпати. Ну і достатньо.